Сільськогосподарці через останні дії Нацбанку фіксують падіння аграрного виробництва. А тому, аби вплинути на ситуацію, зібралися на перше всеукраїнське аграрне віче. За їх словами, галузь треба рятувати. І працювати треба, починаючи з більшості в обласних радах. Тільки так, каже керівник партії Віталій Скоцик, можна виправитися на краще.
Дуже важливо, щоб ми зрозуміли на місцях, що у нас є сьогодні інструмент, власне, впливати на те, як проводиться адміністративна реформа. І цей інструмент – це сьогодні обласні ради. Тому, якщо ми здатні створити аграрні групи у кожній обласній раді, то ми зможемо направити, власне, цей процес в цивілізоване русло.
Проводити реформи партія планує у трьох напрямках – податковому, земельному та адміністративному. Втім, для цього треба спочатку знайти рушійну силу, аби переконати людей. А це під час бойових дій справа не з легких.
Я не могу сказать, что работается легко. Люди, особенно на Донбассе, достаточно скептически относятся к любым предложениям. Как это ни странно покажется, которые исходят из, в общем-то, из центральной части. В стране, в которой 30% мирового чернозема, задача аграрной партии как раз, чтобы к власти пришли люди, которые здесь на этой земле работают.
На віче з різних куточків країни з'їхалося, за підрахунками організаторів, понад 3,5 тисячі людей. І кожен, впевнені в аграрній партії, вирушив до столиці саме тому, аби власноруч не тільки в полі врятувати галузь від занепаду.